Hello, my dear second graders. I'm so glad to see you again. Рада вас знову зустрічати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Ну, сьогодні ми з вами робимо відеоогляд до нашого revision, повторення за темою, яку ми з вами пройшли на минулих заняттях. І так, My Fly High Diary, мій щоденник Fly High 5, вже п'ятий у нас з вами revision. І так, сьогодні ми з вами будемо повторювати назви продуктів харчування. Для того, щоб правильно виконати вправу 1, необхідно вам повернутися до наших попередніх уроків і подивитися, як саме пишуться продукти харчування. Bread, chicken, banana, honey, мед. 5. Milk – молоко. Biscuits. Я так гадаю, що це суп у нас, так? Salad, eggs. Ось ці слова. Honey, milk, egg, soup, chicken, salad. Banana. Додаємо ще до цього перекладу, так? І biscuits. Як у нас пишеться печиво? B, I, S, C, U, I, T, S. Biscuits. Okay, well done. Biscuits. C U. Biscuits. Okay, well done. Task 2. What about you? Дай відповіді про себе. Ти вже вмієш давати відповіді на запитання про свої вподобання щодо їжі. І так, do you like milk? Якщо ти погоджуєшся, даєш відповідь позитивну, то ти пишеш yes, I do. Якщо не погоджуєшся, ти пишеш no, I don't. Наприклад, я у тебе запитую, do you like milk? Ти любиш молоко? Якщо так, ти пишеш yes, I do. Якщо ні, ти пишеш no, I don't. Do you like chicken? Тобі подобається курятина, як м'ясо? Yes, I do. Подобається. No, I don't. Не подобається. Наступне питання. Do you like fish soup? Подобається тобі рибний суп? Ну, мається на увазі як уха страва. Yes, I do, якщо подобається, ти пишеш. No, I don't, якщо не подобається. Do you like apples and oranges? Номер 4 питання. Любиш яблука та апельсини? Do you like apples and oranges? Якщо так, yes, I do. Якщо ні, no, I don't. Do you like bread and honey? Тобі подобається хліб і мед?
Do you like bread and honey? Do you like bread and honey? Тобі подобається хліб з медом? Якщо так, yes, I do. Ну, якщо ні, no, I don't. Неправильної відповіді тут бути не може. Ти пишеш про себе або yes, I do, або no, I don't. Окей, отже, тепер ти вмієш відповідати на запитання про свої вподобання щодо їжі. Task 3. Ask your friend. А тепер запитай свого друга. Постав своєму товаришеві ось такі питання. У нас є дві таблички, дві колоночки. Якщо відповідь позитивна, ти пишеш ось тут галочку ставиш. Якщо негативна, то у даній колонці. Наприклад, ти запитуєш у свого друга Петі. Do you get up at 7 o'clock? Ти прокидаєшся о 7 годині ранку. Якщо він говорить так, то ти пишеш ось тут галочку. Якщо ні, то ставиш ось тут. Далі запитуєш у товариша: Do you go to school at 8 o'clock? Ти йдеш до школи о 8 годині? Якщо так, то ставиш ось тут галочку знову ж таки. Якщо ні, то no, ось тут. Далі запитуєш у свого товариша Петра: Do you play basketball every day? Чи граєш ти у баскетбола кожного дня? Якщо так, ставиш галочку тут, якщо ні, то тут. Далі. Do you do your homework at 6 o'clock? Чи робиш ти своє ДЗ, домашнє завдання, о 6 годині? Якщо він виконує своє домашнє завдання шкільне о 6 годині вечора вдома, то тоді справді ставиш галочку ось тут. Yes. Якщо ні, то тут no. Ну, я поставила 3 yes і одна no. А зараз write. У нас буде питання про твого товариша тепер. Тобто буде у нас ще погляд збоку на нього. І так, я у тебе запитую про твого товариша тепер. Твій товариш піднімається, прокидається о 7 годині ранку. Якщо він прокидається о 7 годині ранку, то ти пишеш "Yes, he does". Якщо ні, то "No, he doesn't". Мій товариш підіймається, прокидається о 7 годині, тому я можу написати "Yes, he does". Я обрала he, його, Петра. Якщо тебе товариш дівчинка, то ти пишеш she тоді. У мене товариш хлопчик, тому я пишу "Yes, he does". Ну, ось так у мене в цій програмі вийшло написати. So, yes, he does. Далі. Запитуємо далі. Does your friend go to school at 8 o'clock? Твій товариш йде до школи о 8? Ну, мій товариш йде до школи о 8, тому я знову напишу "Yes, he does". Будь ласка, напиши "Yes, he does" ще раз, якщо твій товариш також йде до школи о 8 годині. Якщо ні, то пиши "No, he or she doesn't". Не можна писати he і she. Обери щось одне. Якщо у тебе товариш хлопчик, ти пишеш he. Якщо дівчинка, то she.
Третє питання. Does your friend play basketball every day? Твій товариш грає у баскетбол кожного дня. Мій товариш не грає, тому я напишу no про нього. No, he doesn't. Ні, він не грає. Тобто я оберу ось цей варіант. No, he doesn't. No, he. Ну і слово doesn't. No, he doesn't. Ось ці вирази всі є ось тут у нас. Ну і останнє у мене також позитивна відповідь. Does your friend do homework at 6 o'clock? Твій товариш робить домашню роботу о 6. Ну, у мене так, робить. Тобто я теж напишу yes, he does. Отже, у мене буде три відповіді yes, he does. Перша, друга і четверта. Це знак, який показує повторення, так? Третя у мене відповідь буде заперечна. No, he doesn't. Нагадую, що у мене товариш хлопчик, тому я про нього говорю he. Якщо у тебе товариш дівчинка, то ти про неї пишеш she, вона. Не забувай, будь ласка, про це, не плутай. He – він, хлопець, she – вона, дівчинка. Ну і твої відповіді мають співпадати з оцима галочками. Якщо ти тут проставила yes, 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 то отже у тебе має бути і тут три стверджувальних відповіді. Якщо у мене одна no, то у мене буде одна заперечна відповідь. Продовжуємо наше заняття аудіюванням. І так, вправа четверта. Ми вміємо вже сприймати на слух інформацію про розпорядок дня іншої людини. У нас це 85-та сторінка. І так, послухай і обведи, потім поєднай. І так, ми маємо з вами обрати. У нас є 4 пункти, нам необхідно обрати правильний пункт. В даному випадку у нас picture B правильна, тому що дівчинка підіймається о 9 годині ранку. Далі нам необхідно дивитися на третій, четвертий пункт, це година якась, тобто коли вона виходить зі школи. Четверте – це коли вона лягає спати. Ну і друге, чим вона, мабуть, обідає. Давайте з вами слухати.
Polly Pink is a dancer. She gets up every day at 9 o'clock. She has an orange and a banana for breakfast. She likes oranges and bananas. She goes to dancing school at 11 o'clock. She plays on her computer at 5 o'clock. She goes to bed at 10 o'clock.
Окей. Отже, це у нас Polly Pink. She is a dancer. Вона танцює у нас. She gets up at 9 o'clock. Вона прокидається о 9 годині. She has, все ж таки це у неї breakfast, не обід. She has an orange and a banana for breakfast. У неї апельсин і банан на сніданок. B, відповідь правильна. 3. She goes to dancing school at 11 o'clock. Вона йде до школи танців об 11. And she goes to bed at 10 o'clock. І вона лягає спати, йде до ліжка о 10 годині вечора. Я гадала, що це вона виходить вже зі школи. Не йде до школи, а виходить. Це, мабуть, вона заходить до школи, так? Угу. Окей, well done. My project. Мій проєкт. Зроби таку табличку у класі, що кому подобається. Then write and tell the class. А потім напиши і розкажи класу. Отже, у нас є, ну, наприклад, список вашої групи. Анна, Бен, Дейвід, Сара, Мері, Пітер. Імена ваших однокласників. У нас є продукти якісь. Необхідно їх опитати і намалювати смайлики відповідно. Якщо їм подобається цей продукт, то ми пишемо смайлик задоволений. Якщо не подобається, то незадоволений смайлик ставимо. Ну, можна, звичайно, обрати свої власні продукти. У нас тут apple, egg, milk, chicken. Можна запитати, звичайно, у своїх однокласників і потім проставити дані смайлики. Ну, а потім розказати, скільки у класі людей що любить. Наприклад, five pupils like apples. 5 учнів з нашої групи люблять яблука. One pupil doesn't like apples. А один учень не любить яблука. Далі. One, two, three, four, five. Five pupils like eggs. One pupil doesn't like eggs. Одному учневі не подобаються яйця. Далі. One, two, three, four. Four pupils like milk. Чотири учні люблять молоко. Two pupils don't like milk. Якщо у нас два учні і більше, то ми вживаємо заперечне дієслово для заперечення don't допоміжне. Правильно? Якщо один учень, то ми говоримо doesn't тоді. Далі. Порахуємо, скільки кому подобається чого далі. Отже, це у нас chicken. One, two, three, four. Four pupils like chicken. Two pupils, one, two, don't like chicken. Два учні не люблять курку. Ну, і саме курятину, як м'ясо. І так, які ж у нас values, цінності? Eat healthy food. Споживай здорову їжу. Дуже гарна порада. Eat healthy food.